Да. Так, ну що, я пропоную розпочати збори зараз. Так, ти вже розписуєшся, так. Е, Ти так, зараз. Вадюш, іди сюди будеш мені.
Ребенок. Вообще уже, по-моему, уже у них крышу сорвало.
Е, Тримай, будь ласка, оце.
Это ж барышня, помните Шурку засняли? Он стоит рядом с этим.
Ну, хай поставит, хай поставит. Хай снимает.
М? Так, всім доброго дня. Дуже вдячний всім, що прийшли, відгукнулись на наші справи, які у нас повні тут. Е, присутні всі члени, ті, що зареєструвались, у нас є списки зареєстрованих. <clears throat> Значить, е, зачитую е, порядок денний нашого сьогоднішнього зібрання. Перше. Про обрання голови та секретаря загальних зборів членів УК Севастопольський.
Я перепрошую, а тут кажуть, що не всі члени зареєструвалися.
Друге.
Коли реєстрація відбувалася?
Е, давайте пізніше, за- зараз потім, якщо ви тут ну, хочете зараз розписувати, ну по- треба було прийти на пів дванадцятої тоді, принаймні
Ну як це пізніше? Спочатку, реєстр... Спочатку реєстрація?
Було
хоча б.
Ну так оголошення на
написано на 12 збори.
Добре,
12.
Так 12 збори починаються,
підписуйте, давайте.
Ну, а вы в
Ну,
а не
12.05 только вспоминаете?
Розписуйте.
так для того, щоб
розписуватись приходити.
зареєструватися.
Е, прізвище ваше.
Треба було написати, що в 11.30 буде.
Розписуйте.
Максим.
Вы на поезд, когда приходите, есть время отправления, правильно?
Я знаю, коли я приходжу.
Все, да.
Да.
Так, в оголошенні повинні були указати, що з такої-то години початок
Все вони знають.
Добре, не сваріться, все нормально.
реєстрації.
Тепер всі будуть чекати, поки розпишуть.
М, Субота сьогодні ніхто нікуди не спішить.
Треба було зразу боржників всіх
Все, дякую.
Чекайте, почекайте.
е, висвітлити.
Що, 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 що?
Ще не всі,
Хто?
Еще не все.
Хто?
почекайте.
Ну,
Всі?
Хто, хто?
Давайте, давайте.
Ви хто?
Член, член дорожного кооператива.
Ви не член гаражного кооперативу.
Чего?
Тому що коли вас вибирали, коли вас вибирали, ви не були на той момент, у вас не було власності.
Да был я член городского кооператива, у меня даже документы все есть.
Ні. Ні. Все, я навіть сперечатись не буду.
У мене є документи, що я член гаражного кооперативу.
Хто?
58 гараж.
Да.
Які? А хто ви?
Герасименко Поліна Михайлівна.
А у вас так, добре.
А, Власниця гаражного кооператива, конечно.
Власниця, да. Я не маю права, да?
Так, будь ласка. Ні, ви маєте.
Фіксуйте, ви ж все фотографуєте.
Ні, ви маєте право, немає питання.
Фіксуйте, фіксуйте. Показали, расписывайте.
Да, будь ласка, розписуйте.
Ні, так він же ж не хоче давати писати.
Давайте, будь ласка.
Куди тут мені написати? Де писати? А, просто писати, що
Так, ім'я по батькові пишіть.
Преса, знімає преса.
Все, дякую. А ви ще, да? А ви хто?
Я представляю
Кого? Я- Якого губаря?
Я
Так, привіт, я дуже. Так.
Ми теж розписуємося, я теж не розписав.
Все, ні, ні.
Я теж не розписав.
Я не знаю, хто ви. Хто ви?
Список.
Да.
Ми от ми прийшли, теж не розписалися.
Добре, розписуй. Тебе я знаю. А в тебе жінка?
Ну, а я коло нього
А є довіреність від жінки? Немає.
Без жінок ми не можемо, да?
Ні, якщо ви, ну, це ж нормально.
Проведемо жінок сюди.
Привет.
Скажи хотя бы, что я был.
Да.
Я свидетель.
Да.
Я бачив.
Я свидетель, что случилось, а?
А що случилось?
Расписывайся. Здесь просто пиши имя, отчество и номер гаражного бокса. Вітаю. Що? Хто? В кого?
Як я можу запросити за кошти кооперативу? У мене нема доступу.
Сереж, це сьогоднішнім писати? Ні, ти вже розписувався. Це тоді, да. Що ще? Ви хто? Від Губаря. Покажіть документи. Вадим, перевір, будь ласка, документи від Губаря, там все є. Подивись довіреність.
Добрый день. А Хижняк там есть?
Давайте пізніше підійдете до мене. Да, так, да. Все, ви вже зареєстровані.
Нет, 793.
А ви хто? Хто в нього?
Вот доверенность. Доверенность.
Документи ваші покажіть, пожалуйста. Герасименко.
Я Герасименко.
Це що за довіреність?
Доверенность э, на представление это самое, подписи.
Ну, так вы подписали?
Я подписала, а теперь он подписывается на второй, 793.
Ну, так а при чем он? Не, ну не подписывает, если вы его представляете. Как вы можете вдвоем представлять один гараж?
Почему один?
Нет, он второй гараж, тут три гаража.
Вы говорите, что это у вас доверенность на кого?
У меня да, на два гаража, почитайте.
Не кричите, пожалуйста.
Клячко.
Не надо кричать, послушайте.
Ну так а что
Ну так
Не надо срывать город, а?
вы? А что вы?
почитайте, да.
Угу. 793 гаражный бокс. Это чей?
Мой.
Ваш? Кого вы представляете?
Как, себя?
Э, Ви власниця 792 бокса, да?
Да, да. І він, это, да, він
Да.
Ну там має бути, бо я щось не пам'ятаю тут одного.
зареєструється. Да.
А який ваш бокс?
7, 79, 793.
Вадим, подивись, будь ласка, я не розумію, що тут вони пишуть.
Він тільки що дивився.
Він дивився.
Добре, немає проблем.
Мене запишіть, добрий день. Чи ви теж? Тоже, так?
Секунду, секунду. Розписуйте.
Так а почему я не могу расписаться в собрании?
А?
Почему я не могу расписаться?
Потому что у тебя заборгованность 10 тысяч.
То, что ты говоришь, откуда она взялась? Было 6500, потом 14.
Ты хоть что-то заплатил, потому что ты внесок не заплатил, паевый внесок не сплатив.
Было 14. А ты его проверял?
Так, какие там 90, 792, 93?
Де- э, скажите, 58 є заборгованість чи ні? Вот он не слышит.
Ну, пожалуйста, так дайте я запишу.
При- Припинили е, членство?
Ну, я не розумію. Він не, м- він не був прийнятий члени кооперативу гаражного.
9 750 по 58.
700,
Раніше
793.
то він є членом.
Ні.
9 750?
Ні.
Давай, давай, давай.
Все, все,
Ну да,
Давай, давай, давай.
все.
Я три.
Давай, давай, давай. Дайте расписаться.
Нет. Все, еще раз сказал.
У меня доверенность расписаться.
Забери. Не, никакой доверенности нету. Все, до свидания.
Да вон довер...
Еще раз сказал.
доверенность, вот нотариальная доверенность.
Вызывай полицию. Нажимай кнопку.
Вызывайте полицию. Вызовите, пожалуйста, полицию.
Вызывай кнопку. Нажимай.
Да мы не бунтуем. Мы...
Ну так не бунтуйте, дайте проводить собрание.
Конечно, мы даем.
Так, все, давайте начинаем собрание. Хватит вот этих вот.
Еще можно записать.
Нет, потом подойдете, распишите. Все, собрание надо было приходить раньше на регистрацию.
Ну хорошо.
Да, все нормально. Подождите здесь сейчас, после этого мы вас запишем, что вы присутствуете на собрании. Нажми, пожалуйста, нажми кнопку вызова.
Да, еще так.
792, 93.
Ну будете записывать, нет?
Записывайте, нет?
Вы будете записывать или нет?
Да, будем записывать.
190.
Да, будем записывать.
Ну,
Сто, какой у тебя номер?
190. Мама, Все.
190 медведь.
Хорошо.
Діючі, все є. Все з документами. Заборгованості немає.
Расписывайте. Пишите. Э, есть ручка, да?
Как тебе не стыдно?
Ну, дякую вам.
Давайте вы позже в собрание подойдете. Подождите.
Быстро, быстро, я быстро.
Я не буду расписывать. Они сейчас вырвут лист, и это все до одного места
Я поняла вас. Хорошо.
Я не дам вырвать.
будет. Они специально, послушайте, не дадите, вы дадите все.
Да откуда вы знаете?
Потом подойдете. Потом
Вы еще
Ви подойдете
подойдете.
не знаете моего слова.
після зборів, всі під...
792, 93 были?
розпишуться.
Все?
Нас.
792, 93 говорит?
Да.
Видите? Вообще никогда не платили.
Значит, вот эти два человека, еще раз объясню. Вот эта дедушка и она никогда в жизни не платили. Вот все, вся полностью красная.
Все, до побачення.
Больше 20 тысяч. Они зарегистрированы здесь. Мы пошли на поводу этой банды, которая пришла во главе с вот этим, который стоит, улыбается. Вот это Соловей, чтобы вы понимали. Это человек, который отжал все здесь у нас.
Я подержу, я подержу. Махайте.
Пожалуйста, давайте голосовать, хай платят. Они не являются членами.
Держи.
До свидания, грамотные Почему мы должны за вас платить?
Давай.
Давайте, держите крепко.
Я платю, я вижу, что вы платите. Какие у вас долги? Член кооператива называют.
Ну, такое это тоже надо. Хай за них платит, хай вытащит и уплатит. Есть же посмотрите, может же уплатить. Ну, понятно, что он хозяин. Хозяин мира.
Я не думаю.
Хозяин мира пришел.
Держи.
Варіантів немає.
Ну, блин, 92 93 я их в жизни не видел. По журналам вообще пусто.
Все свободно. Пока не уплатят долг,
Чтоб меня здесь не было. Да как разбираться начали.
І так, я розпочинаю збори наші загальні. Е, ви знаєте всі, да? Повістку дня я зачитав вам. Загальні збори. Перше питання у нас. Е, я прочитав про обрання голови та секретаря загальних зборів і членів ОК Севастопольський. Всі погоджуються з цим першим пунктом. Е, прошу тоді проголосувати, що всі згодні. Значить, е, пропонується е, дві людини, так само, як було той раз, коли вибирали Третьякова, і в той са...
А хто рах- чекайте, почекайте, а хто рахує е, голоси?
е,
Всі
Де
вже пораховано, так.
единогласно рахує.
Не всі.
Е, далі, е, звіт голови правління, звіт членів правління ОК Севастопольський. Четвертий пункт про обрання, переобрання голови правління, про обрання, переобрання членів правління, звіт ревізійної комісії ОК Севастопольський, про обрання,
Як може бути звіт ревізійної комісії?
пере- переобрання членів ревізійної комісії ОК Севастопольський і е, інше. Е, Всі е, погоджуєтесь за проект порядку денного. Голосуємо.
Не всі.
Рахуйте голоси, щоб вона бачила, що порахували.
Ну кто против?
Є всі.
Против есть?
Хто проти, піднімайте.
Хто проти?
Чого ви підіймаєте руку?
Супер проти.
Тому що не так все.
А він не член кооператива взагалі.
Да, да, да,
Заборгованість.
Так, я член кооперативу, так як і ви.
Ні, да, ти не член. Може, ти член, но не кооператива. Так, е, значить, перше.
Ти член його кружка.
Перше питання: вибираємо голову і секретаря зборів. Перше, я пропоную, так як і в той раз, коли вибирали мене і вибирали тоді Третьякова, у нас нормальні люди себе проявили, вони писали і вони нормально виконали свої функції і е, проявили себе порядними людьми. Це е, Тарасенко Володя, ви його всі знаєте.
Окей.
І Денис Манько.
Да, окей.
Тобто голова і секретар. Хто за дану пропозицію, може в когось є ще інша, чекайте. Яка пропозиція в кого інша є?
По кожному окремо голосувати. Ми віримо цим людям.
Добре, по кожному окремо. Хто за те, щоб Тарасенка вибрати е, секретарем?
Це добрий чоловік. Вибра- Вибираємо.
Чекайте, чекайте.
Хто за те, щоб вибрати е, головою нашого е, засідання е, Манька Дениса? Прийнято оголосно.
Добрий чоловік.
Хто проти, хто утримався, немає.
Дякую.
Друге питання звіт.
Звіт е, голови правління.
Всі, всі за, навіть не казали, е, хто проти і хто утримався.
Як то не казали, записано.
Пожалуйста, не мешайте проводить собрание.
Хто проти, ще раз, щоб почула вона.
Вы довелись.
У них погано зі слухом.
Ну, вона ж задала питання. Запитай, за що вона питає в тебе.
Я ви,
Запитай.
ви так бігом е, спішите, бігом перечитати.
Вони зривають збори.
Добре.
Здесь сидеть.
Зривають збори, да.
Я знаю, до чого ви ведете. Глибоко. Так.
У мене є ім'я.
Значить, Юлія, я знаю.
Ага.
Дуже приємно, що ви
Я знаю. Хоча бачу вас другий раз в житті.
Вона каже, що- вона каже, що вона незалежна преса.
Да ви що? Ви, ви мене бачите другий раз в житті?
Так.
Продовжуємо збори. Не,
А тепер каже, що
Дуже коротка пам'ять.
Добре.
вона залежна.
Делайте систему.
Е, перше, е, я звітую е, відразу за е, всі роки, да, правління мого? Чи е, по кожному року окремо?
По кожному року окремо.
За те, щоб я. е, Ну, ви вже приймаєте своє місце, сюди сідайте, ведіть протокол. Не сюди, пішли. Є листочок для писати? А? Про що голосуємо?
Бачите, все порушує.
Добре, давайте питання. Е, гол- е, Я е, даю звіт по всіх роках чи даю звіт окремо по кожному року?
По всіх роках.
Добре.
Взагалі, давайте взагалі.
Е, На момент, коли я прийняв кооператив.
Вам байдуже, як витрачаються ваші кошти?
Да мовчіть, будь ласка.
Ви
Да можете
Не треба
помовчіть.
замолчать?
мені закривати
Можешь
Помовчіть, будь
Мовчіть!
замолчать или
рот.
ласка.
нет?
Не треба мені закривати
Вам ска мовчіть. А вам залепити його треба, а не закрити.
Хватит, хватит, ты уже наревизионировала.
Хто за те? Шановна, ви сказали, що ви незалежна, що ви незалежна преса.
Все, починає доклад.
Перестаньте мене
Що
Хто за те,
дергати.
ви незалежна
щоб за всі роки
Ще раз
преса.
одночасно звітував?
вам сказала.
Ви мені врете.
Голосуємо, хто за?
Ви незалежна преса.
Не трогайте мене. Я вам
Чого ви дерете роті?
Опустили, хто проти?
я вам не казала, що я незалежна преса.
Хто проти?
Не
Ви казали, що ви
Проти?
трогайте мене.
Нема.
представник преси.
Хто утримався?
Я вам сказала за людину.
Нема. Починаємо.
Вони то цього і хочуть.
Будь ласка.
Так, так, добре.
Давай.
Так, перше, значить, надходження грошей за е, 22 року.
Давайте не вестися, будь ласка. Вони хочуть, щоб тут була драка.
Е, коли я е, очолив
Не надо, добре?
Добре, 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 нема питань.
кооператив, на рахунку нашому було
Я ж.
Вони хочуть, ми не хочемо.
65 тисяч 951 гривня. Це червень 2022 року.
Витяг.
Це на початок липня.
Ваш адвокат
По внесках, по внесках, е,
Дал ваш адвокат Сиваченко.
по внесках у нас е, за цей період з 2022 року по
Я вам дуже вдячний, бо
Та нема за що.
період по сьогоднішній е,
у мене емоції зашкалюють.
Я розумію. Та не переживайте, все добре.
1.10.2025 рік надходження за внески
А, я- а мені вже 71 рік.
Ми всі такі.
е, сума 6 тисяч, е, то есть, е, 6 мільйонів 947 тисяч 668 тисяч.
Мені 37, я така сама.
Вступні внески. Ті люди, які нові, да, члени кооперативу, тобто вони вносили пайовий внесок, чи він називається, як правильно?
Пайовий.
Вступ- Вступний внесок, так.
Да, вступний, да.
Е, 46 тисяч. Електроенергія. За електроенергію з того моменту, коли ми почали свою роботу, 244 тисячі 622 е, гривні. І по депозиту це було е, у нас депозит з 2024 року. Кооператив отримав е, ш- 60 тисяч 392 гривні. Всього сума складає 7 мільйонів 298 722 гривні. Витрати. Витрати на зарплату. А у нас в штаті 4 людини, 3 людини, е, е, ще е, так, 4 людини в цих. Е, 7 людей у нас договірні відносини. Зрозуміло, так? Витрати е, на персонал 3 мільйони 636 е, 297. Плюс податки 1 мільйон 682 798. Електроенергія, то, що ми витратили за весь цей період на е, майже півмільйона 20 тисяч. Камери спостереження. Одна камера, та, що стоїть на в'їзді машини, вона відокремлена від тих камер. А ми за цей час поставили на території
Не заважайте, не
Что такое? Я не понял. Что
9 камер.
заважайте.
такое?
Що ви чіпаєте людину?
Что такое?
Чого ви чіпаєте людину?
Яку людину? Ну людина ж не хоче.
Для чого ви не даєте знімати? Він має повне право.
Что такое?
Хай знімає.
Чого ти вмішуєшся?
Ну.
От з- зараз міліція
Що ти мені
Что такое ты меня закрыл?
приїхала.
Что такое?
Что такое? Что такое? Я не пойму, в чем дело?
Все.
У тебя самая большая пика, так ты будешь командовать.
Чем? Ну.
Е, послухайте, ми поставили на території нашого кооперативу поставили 9 камер, плюс реєстратор, який
Ну, я молчу вообще, слова не сказал.
Це я вас знімаю.
є.
Ідіть до мене.
Е, Плюс в цьому році ми закупили ще 9 камер.
Це я, це я, це я, це я. Ідіть до мене, ідіть до мене, ідіть до мене, ідіть. Все.
Е, З установкою зі всім.
Не ведіться.
Е, Останній раз ми закупили камери на 9 камер на 59 тисяч, це з установкою вже. Чекаємо зараз нормальної погоди для того, щоб перекрити весь кооператив. Тобто у нас буде 18 камер. Можете подивитись в нашій будці охорони. Це наша будка охорони, це не його гараж. В будці охорони стоять монітори і охоронці бачать. Ну, у кого є програми, всі все знають.
Це ми все так, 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 так.
Так, що у нас ще тут основне? На...
У нас таке враження, що у нас тільки сміття вивозиться в кооперативі.
Е, господарське. Господ...
Більше нічого не
Та не
Та не
робиться.
відволікайте, будь
Да,
Ви
ласка, дайте людина
да.
помовчіть, дайте, дайте
відзвітує.
Бачимо.
председателю звіт
Да.
Это не острая тема.
Господарські, господарські витрати, ремонти та все інше. У нас на це все пішло, ши- пішло, пішло 600 тисяч.
Туалети приватизуються. Таке, так? До того, до
Гаразд,
Е,
того, спитайте у цього хлопця.
кооператив, а крім господарської, ро- крім того, що вивозиться сміття,
Господарська робота, ви
були
господарська
навели, да.
поставлені вікна.
робота ніяка не робиться.
Е, Вікна поставили в офісі, вікна поставили, бо планували ще до війни. Ми планували, що у нас буде е, другий е, ну, е, об'єкт для охорони з тої сторони.
Все треба, все треба.
Бо територія велика, і хлопці вони не встигають. Якщо якась тривога, то він не встигне просто звідти добігти е, туди. Ну, зараз можливості такої у нас немає. І е, остання цифра, яка є зараз, просто на це наші реалії. Я хочу все е, з порозумінням до того від, е, віднеслися. У нас зараз е, в кооперативі е, на сьогоднішній день по всіх тих е, різниця е, 407 160 мінус 407 162.
Це за, мин- за цей рік, за 25-й.
Це за цей рік. Ми пішли в мінус зараз. Ну, тобто, ви розумієте, да? збільшилось у нас е, на все, на електроенергію, на вивіз сміття, зарплати і таке інше. Е, тому у нас така ситуація, що я просив би вас, я знаю, що це дуже боляче питання зараз, але всі, але всі е, кооперативи вже підняли давно і на 100 гривень, то я вас прошу дуже, хоча б на 50 гривень ми мусимо підняти, ну це наші реалії.
Підіймати зарплату, да.
З 22-го року ми не піднімали.
Я пропоную на 100 гривень підняти.
А? Ні, давайте не 50, е, на 50 гривень.
Пропоную на 100 гривень.
У нас єдина зараз проблема, якщо оця людина зараз е, вкраде в нас е, 800 тисяч, от Соловій Ігор Михайлович, він подав на нас суд за будку охорони, він подав на нас суд за туалет, який приватизував.
А на основании чего?
Ну це, е, ви знаєте, це школа Губаря. Школа Губаря, от його представник тут є.
Так, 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 ми знаємо.
Максимка от стоїть теж тут.
Да, угу.
Це одна школа. Хтось до 2021 року, у мене питання, хтось знав, хто такий Максим?
Павлік Морозов, Павлік Морозов, да-да. Павлік Морозов, знаєте, що такий?
Так ми ж його самі висували на е, правління.
Ніхто не знає, хто такий Максим.
Правление высылали всеми, серьезно.
Да я ж поверил вам тогда. Вы
Що ж ви повірили?
Да, да, да.
хорошие ребята все.
Ага, да, да, да.
А ми?
Да, и мы хорошие. Вы все хорошие.
Да, да.
Это
Я понял.